Я дружу з Дідом Морозом і Снігуренькою. Я зранку у них побував, і вони для вас передали подарунки. І вітають вас з Різдвом Христовим, Новим роком.
Зовсім нещодавно для вчителів нашої школи Віталій Станіславович організував поїздку в Київ. Ми відвідали Софію Київську, відвідали одну із топ-вистав в Київському театрі. Ну а сьогодні, звичайно, такий казковий день, дуже гарний день. І новорічне свято – це свято, яке найбільше люблять наші учні. Тому дуже приємно сьогодні було приймати такі дарунки.
Я закупив цього разу напередодні Святого Миколая, Різдва Христового, Нового року тридцять тисяч подарунків для північних районів Житомирщини. Але мені подобається ще їх власноручно, подобається їх вручати дітям, коли ти бачиш, з яким настроєм вони це приймають. Ну, давайте будемо відверті, не в, не в кожній родині є фінанси, щоб придбати для дитини подарунки. І я не робив виняток. Я зробив, е, закупив ці подарунки і їх вручаю всім без винятку дітям.